Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Господи, помолимося, Господи, помилуй. Божественне і святе, і велике і страшне, і нестерпиме найменування і заклинання чинимо на Твоє вигнання, відступнику, також і заборону на Твою поразку, дияволе. Бог святий безпочатковий, страшний, невидимий істотою, незрівнянний силою і недосяжний божеством. Цар слави і вседержитель, владика забороняє тобі, дияволе, той, хто з нічого у щось усе дивовижно красиво словом утворив, на крилах вітру перебуває. Забороняє тобі, Господь дияволе, той, хто закликає воду морську і виливає її на поверхню всієї землі. Господь сил ім'я йому. Забороняє тобі, Господь дияволе, якому нещисленні небесні вогняні чини страхом служать і його оспівують, якому багато ангельських, архангельських хорів з трепетом поклоняються, кого прославляють, забороняє тобі, Господь дияволе, оточений первісним силами страшними, багатоокими херувимами, шестокрилими серафимами, котрі обличчя свої покривають двома крилами, ради його невидимого і недосліжимого божества двома крилами свої ноги покривають, щоб не опалитися від невимовної слави і невмисленої величі його, й на двох крилах літають, і небеса наповнюють співами своїми. Свят, свят, свят Господь, Бог Саваоф, повне небо і земля слави Його. Забороняє тобі, Господь, дияволе, той, хто з лона Отця зійшов із небес, Бог слово від Діви Святої, шанованим, таємним і пречистим втіленням таємничо прийшов у світ, щоб спасти його і Господньою своєю силою скинув тебе із небес відторгнення рис не показавши. Забороняє тобі, Господь дияволе, що морю сказав: замовкни, перестань, і воно закону його негайно послухалось. Забороняє тобі, Господь дияволе, який пречистим дотиком живе сотворив, і сліпому від народження зір сотворив, та світло дарував. Забороняє тобі, Господь дияволе, той, хто дочку начальника синагоги словом воскресив, вдовиного сина з полону смерті вихопив, та матір його чистим і здоров'ям дарував. Забороняє тобі, Господь дияволе, що Лазаря на четвертий день нетлінним ніби він не вмирав і неушкодженим на здивування багатьох забороняє тобі, Господь дияволе, який дозволив себе вдарити по щоці і клятву знищити списом, що проник у пречисті ребра його райську, бережну, бережену і полум'яну за зброю відставив. Забороняє тобі, Господь дияволе, який обплюванням свого невинного обличчя кожну сльозу із всякого обличчя витер. Забороняє тобі, Господь дияволе, який встановив хрест на утвердження церкви і спасіння світу, на падіння твоє і всіх під тобою наявних ангелів. Забороняє тобі, Господь дияволе, який закликав на хресті своєму, і завіса церковна роздерлася, і гроби повідкривалися, і від віків присутні мертві встали. Забороняє тобі, Господь дияволе, який смертю смерть умертвив життям воскресінням своїм людям дарував. Забороняє тобі, Господь дияволе, який зійшов в ад, і темниці його похитнув, і всі, що перебували там зв'язаними, звільнив і до себе покликав. Охоронці безодні, побачивши це, налякались, і подвижники найгрішніші пекельні сховались, зникли. Забороняє тобі, Господь дияволе, Христос Бог наш, що з мертвих воскрес і всім воскресіння своє дарував. Забороняє тобі, Господь дияволе, який на небо у славі вознісся до Отця свого і праворуч величі свого на престолі слави перебуває. Забороняє тобі, Господь дияволе, що перейде зі славою на хмарах небесних зі святими ангелами своїми, судити живих і мертвих. Забороняє тобі, Господь дияволе, що вогонь не згасне і черв не всипущий, і тьму кромішню приготував тобі на вічну муку. Забороняє тобі, Господь дияволе, якого всі бояться і тремтять від обличчя сили його, бо нестерпний є гнів, на що на тобі кара його. Той забороняє тобі, Господь дияволе, своїм страшним іменням. Налякайся, тер, тремти, бійся, відвернися, руйнуйся, біжи, ти, що впав, впав з небес, і з тобою всі лукаві духи, будь-який дух лукавий, дух нечистоти, дух фальші, дух нічний і дух денний, дух полуденний, дух і вечірній, що діє опівночі, дух, що привиди наводить, дух зустрічний, або земний, або водяний, або в дібровах, або біля дерев, або в тростині, або на стрімких водоймах, або там, де дві дороги чи три дороги в озерах, або в ріках, в будинках, на подвір'ях, або в банях перебуває, шкодить та відбирає розум людський. Негайно відійдіть від творіння Твого, Христа Бога нашого, відлучіться від рабів Божих, отут всіх присутніх на молитві. Микола, Мирослава, Ірина, Любов, Наталія, Любомир, Юлія, Наталія, Олена, Галина, Галина, Тетяна, Ірина, Олена, Іван, Ірина, Наталія, Олена, Ірина, Назарій, Марія, Ганна, Марія, Ольга, Дмитро, Ігор, Оксана, Василь, Христина і Христина, і всі ті, які слухатимуть записи, і всіх Наталія, Ірина, і всі ті, які будуть долучатися до цього, які будуть слухати в е, Світлана, Світлана, які будуть долучатися в ці, до цього запису, по їхніх іменах, від розуму, від душі, від серця, від внутрішнього, від почуття, від усіх членів тіла їх, бо бути їм здоровими і чистими та вільними, який знає свого владику і Творця всіх Бога, що збирає заблуканих і діє їм і дає їм печатку спасіння, народженням і відновленням через божественне хрещення, щоб сподобитися йому і їй, і їм пречистих і небесних таїнств, поєднатися їм зі стадом істинним на місці родючому, влаштуватися і на дворах відпочинку живитися, і палицею Христа Спасительно наставленому на відпущення гріхів на життя вічне. Боже, йому належить всяка слава, честь і поклоніння та величність із безначальним його Отцем, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую усім за молитву, нехай щастить. З Богом. Миру, радості і любві бажаю вам.